Силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено перебіг історії.
Ми мусимо згадати, з чого все розпочиналося. І все-таки Майдан Гідності, Свободи і перші розстріли, звичайно, почалися якраз 11 років тому. І знаємо, як болісно сприйняв наш народ і дійсно об'єднався. І все-таки був звергнутий той наш такий колишній диктатор Янукович. І ми розуміємо, що це дало поштовх, напевно, і для російсько-української війни. Вони побачили, що ми хочемо бути вільним європейським народом разом з європейськими країнами, а не з Росією. Тому, на жаль, зараз проливається кров і на сході, і на півночі, і на півдні держави саме через те, що ми показали, ми не хочемо бути з Росією, ми хочемо бути справжніми європейцями.
Мамко ж моя, по тисині плине кача.